Володимир Назаренко з нами зараз на прямому зв'язку. Позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії четвертої бригади «РУБІЖ», капітан Національної гвардії України. Пане Володимире, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякуємо вам, що знаходите час спілкуватися із нами, і з нашими глядачами. І ми хочемо от якраз увагу глядачів звернути на ку ар код і номер картки, який ви зараз бачите на своєму екрані. Це означає, що ми просимо вас підтримати збір відповідно на потребу Національної гвардії і, зокрема, на четверту розвідку артилерії четвертої бригади «РУБІЖ». Пане Володимире, будь ласка, озвучте потребу для того, щоб наші глядачі розуміли, на що потрібно здійснити ці донати.
Дуже велика подяка, що анонсуєте цей збір. Найбільша повага українцям, які продовжують підтримувати військових, продовжують підтримувати сили оборони, знайомих, побратимів, ну і загалом нашу четверту бригаду Національної гвардії «РУБІЖ». Дійсно, це загальнобригадний збір на засоби радіоелектронної боротьби. Як вже казав попередній спікер, на четвертому році війни дрони, ворожі дрони є певним викликом, певною проблемою. І одним із найбільш ефективних методів боротьби з ворожими дронами це є система радіоелектронних перешкод, які фактично створюють таку невидиму стіну, е, яка фактично просто перешкоджає ворожому оператору-пілоту здійснювати, керувати, отримувати радіосигнал на різних частотах, різного принципу дії від пульта до коптера, до Б П Л А або е, навпаки від коптера до самого пульта. Тому ворога робить реби сліпим, і це є важливо, як то кажуть, ребів забагато не буває, так що подяка вам за те, що анонсуєте цей збір.
Ну, а ми вже дякуємо нашим глядачам, які починають донатити за ці хвилини нашого ефіру. Друзі, нагадаю, що загальна мета – це один мільйон гривень. Наразі на банці п'ятсот шістдесят тисяч. Ви бачите, ось буквально пополам, та синя стрічка рухається. Це означає, що ви донатите, і це означає, що ми з вами зможемо допомогти нашій армії, зокрема Володимиру Назаренку та його побратимам, і зможемо якомога більше назбирати грошей і закрити цей збір. Дякуємо, будь ласка, долучайтесь, ку ар код відкритий, номер карти також. Ну і, зокрема, непростий напрямок. Ми розуміємо, що складно завжди, щодень, щохвилини і не вистачає ребів, дронів, тому що це, ну, фактично розхідний матеріал. Пане Володимире, що відбувається на лінії фронту, де ви знаходитесь, в зоні вашої відповідальності, Лиманський напрямок?
Дійсно, мої побратими з нашої четвертої бригади виконують задачі на декількох напрямках на Сході. Загалом тенденція така, що Ворог не зупиняє спроб просуватися, постійно проводить накопичення, ротації, переміщення резервів, особливо у дальніх тилах. Також оперативно підтягує резерви і поповнення в тих втратах, які несе ворог. Це ми бачимо по зведенням Генерального штабу, це півтори тисячі ледве не щодня знешкоджених окупантів, це поранених або знищених, фізично знищених окупантів, які, в принципі, лишаються в українській землі. Але, на жаль, це не зупиняє ворога. І дійсно, як казав Верховний головнокомандувач, ставки кривавого диктатора на те, щоб максимально пробувати просуватися ціною великої кількості жертв. На це вони підтягують величезні ресурси, величезну кількість коптерів, ударних систем, артилерії, дронів, кабів, тощо, тощо, і в тому числі і техніки. Зараз на деяких напрямках ворог все активніше використовує і коптери зі скидами, і аграрні великі коптери з можливістю нести велику кількість вибухівку, і еф пі ві-дрони, і еф пі ві-дрони на оптиковолокні. І, на жаль, ворог повернувся, повертається з настанням там більш-менш теплих днів, особливо там тиждень назад, коли були теплі дні, до використання тактики, мототехніки, там баги різного роду, мотоциклів, квадроциклів. Все залежить від напрямку, від конкретної ділянки, від окупаційного підрозділу, який ті чи інші задачі виконує. Але загалом тенденція така, що ворог готовий нести ті втрати і готовий поповнювати і присилати все і нових, і нових одноразових солдатів.
Друзі, ну ось ви чуєте буквально з перших уст, що відбувається і якими силами, якими засобами воює наш противник. І дякуємо вам за те, що ви робите свій особистий внесок якраз в підсилення наших оборонних спроможностей на Лиманському напрямку. п'ятдесят тисяч гривень вже на цю хвилину задонатили. Ці п'ятдесят тисяч гривень додаються до банки, яка продовжує наповнюватися. Нагадаю, що треба зібрати мільйон гривень, зібрали зараз трохи більше за шістсот тисяч, да, шістсот, шістсот десять. Тому будьте активні і робіть це в незалежності, дивитеся ви це в прямому ефірі або вже в записові. Пане Володимире, от враховуючи якраз ну, та, ту оперативну обстановку, яка складається, чи є враження, що ворог накопичує сили, або навпаки, чи є враження, що ворог застосовує максимум того, що може запропонувати якраз на Лиманському напрямку?
Ми можемо констатувати, що ні на хвилину, ні на день, ні на місяць, ні на тиждень ворог не призупиняв, не призупиняв спроб пробувати просуватися і завдавати ударів, пробувати штурмувати тощо. То на одному, то на іншій ділянці, так чи інакше, окупаційні підрозділи штурмують, пробують штурмувати, і це, відповідно, несуть величезні втрати. Дійсно, хотілося би бачити, щоб ворог там десь отримував поразку, відступав, десь хоч ворог там не, не поповнював свої втрати, але, на жаль, тенденція така, що ворог оперативно поповнює втрати, рекрутингові якісь там, не знаю, якась мобілізація в країні окупантів ведеться, і, на жаль, ворог дозволяє собі присилати все нових і нових одноразових солдатів, які фактично стають, ну, знищеними і перегноєм в українській землі. Відповідь українського народу і української нації, Збройних сил, сил оборони одна – максимально наносити втрати ворога, максимально в активній обороні здійснювати знищення, особливо наступального потенціалу ворога. І відповідаючи на ваше запитання, ні на хвилину повторююсь, ворог не припиняє спроб накопичуватися, особливо в дальніх тилах, оперативно підвозить, на жаль, величезну кількість і боєприпасів, і техніки, і, на жаль, активно веде повітряну розвідку Б П Л А різного роду, і в тому числі застосовує ударні Б П Л А.
Дякуємо дуже. Майже сто тисяч гривень вдалося назбирати нашим глядачам, додати до цієї банки.
Дякуємо вам, так.
Дякуємо вам, Володимире. Володимир Назаренко з позивним «Сонечко» був з нами на зв'язку, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії.
Дякую.
Дякую вам, вам, друзі, за кожну гривню.